Коломийське відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» проводить демонтаж лічильників газу на чергову перевірку. Люди кажуть, все б нічого, однак представники відділення ставлять їх у рамки. Газовики оголошеннями повідомляють коломиян про те, що, мовляв, якщо впродовж чотирьох днів не зможуть потрапити до приміщень, де розташовані лічильники, то згодом показники лічильника до уваги братися не будуть, а нарахування за спожитий газ буде здійснюватися згідно з іншими нормами. Коломияни нарікають, представники Коломийського відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» приходять демонтовувати лічильники у робочий час, коли більшість людей відсутні вдома.
Пані Анна мешкає на вулиці Петлюри. Каже, її газовий лічильник нещодавно перевіряли. Переконує, й гадки немає, чому представники Коломийського відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» знову навідуються в гості.
В зв'язку з чим? Чи може з цінами якими, що будуть піднімати, чи що? Може, років два тому вони знімали лічильник. Яка може бути зараз провірка знову?
Люди кажуть, найбільше обурює, що газовики здійснюють перевірку у робочий час, коли господарів немає вдома. Мешканці багатоквартирки переконують, друковане оголошення від газовиків про перевірку лічильників для них звучить як погроза.
А як нас не буде вдома, то що це має бути? Що вони мають потім собі брати, написати, який хочуть показник, що не будуть брати до уваги наші показники? Ну, я думаю, що це таке неможливе. Вони повинні приходити в той час, коли хтось є вдома, так чи не так? Щоб вони цей лічильник провірили. А як це так може бути? Це газовики вже тут щось собі.
Мені здається, що це неправильно. Людина може бути хвора, не бути вдома, може бути в лікарні, може бути на роботі. Хіба б вони б могли в суботу, тоді, коли люди вихідні.
Керуючий Коломийським відділенням ПАТ «Івано-Франківськгаз» каже, місця для паніки не повинно бути, адже перевірка лічильників планова, законна і безкоштовна. Прилади перевіряють тільки у тих абонентів, термін експлуатації яких вичерпався.
Якщо споживач не втручався в роботу лічильника, тобто не пошкодив його, чи якісь несанкціоновані втручання зробив, тоді для нього це безболісна процедура від зняття лічильника, повірки його і встановлення на місце повіреного лічильника.
Ігор Корчовий каже, на час, поки лічильники проходитимуть перевірку, абонентам вдома встановлюватимуть прилади обмінного фонду або ж технічну перемичку, пояснює керуючий газового відділення і методи оплати.
Згідно з законодавством, на цей період встановлення перемички здійснюється розрахунок за середньомісячним чи середньодобовим споживанням абонента в попередній опалювальний чи неопалювальний період. Тому людина не несе, в принципі, ніяких, скажімо, додаткових витрат.
А ще Ігор Корчовий звертається до абонентів з проханням бути вдома, коли газовики здійснюють планові роботи. Якщо ж такої нагоди немає, попередьте про це газове управління. Телефон два двадцять вісім двадцять п'ять.
В даному випадку просьба, і звертаю до споживачів, враховуючи, що ніяких затрат вони не несуть, посприяти в цьому газорозподільному підприємству, аби можливість було зняти споживачів, тому що, розумієте, коли багатоквартирний будинок, це є свої проблеми в знятті лічильників. Тому для того, щоб оперативно, вчасно зробити повірку, не допускати протермінованого терміну повірки з вини оператора, тобто нашої сторони, То ми оці оголошення розвішуємо. Якихось санкцій при тому, що людина нема чи виїхала, не передбачено. Зрозуміло, що якщо вона виїжджає на якийсь період довше, вона повинна з встановленим законодавством порядком попередити газорозподільне підприємство.
Керівник місцевого відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» каже, інформацію щодо будь-яких дій газовиків можна знайти на офіційному сайті сто чотири крапка ю а.